Безугла назвала кармою загибель тридцятиоднорічного Дмитра вчора в Києві, тому що він ухилянт, який косив від армії. Угу. Постає абсолютно логічне питання. Чому такі заяви? З чим це пов'язано? Варіант перший. Пані трошки йобу далася. Або інший варіант. Пані виживає як може, пані сама собі не належить. І те, що вона каже, не зовсім її думки. Хоча, судячи з карт, то така велика тьотя з великою дитиною всередині, яка ще не зовсім виросла або ще не зовсім розвинулася. Оце друге, скоріш за все. А, ну, добре, вона там сама собі не належить. Ну, нащо таке казати? Щоби що? У всі часи при дворі були придворні шути. Однією з задач яких було не тільки веселити народ, розважати, а ще й відволікати від важливих тем і справ. Поїхали далі. Вибори складаються після завершення військового положення. Що складаються? Е, так, це будуть унікальні вибори, які Україна ще не проводила. Ну да, ми з вами і бачили, що такі вибори не вибори. Кожного разу, коли ми розкладували, карти казали, що це не схоже на вибори, це схоже на е, заміну, е, якусь там, не знаю, реформу, переформатування, але це не вибори в тому сенсі, що, про, про що ми з вами знаємо, чули і брали участь. Вибори.
Вибори – це тупік. Ситуація тупікова. Якщо ми маємо класичні вибори, тож тут може бути якась історія пов'язана з розширенням, заміною ігроків на полі. Ну, тобто, все, що завгодно, а тільки не вибори. Бо вибори – це тупік. Для нашої влади це тупік. Не знаю чому, напишіть, хто шарить у цій темі. Кіт Келлог планує найближчим часом відвідати Білорусь для зустрічі з Олександром Лукашенком. Шо би шо. Спецпредставник Трампа розглядає цю поїздку як можливість запустити мирні переговори щодо припинення війни Рашки проти України. Ну да, хто-хто, а зараз Бульбаш порішає питання. Ой, Кіт Келлог, значить, зустріч з Лукашенком, що нам з цього? Ніхера. Наша доля від цих петухів не залежить. Ми спостерігаємо Штати від прямої... А, застерігаємо. Ми застерігаємо Штати від прямої військової допомоги Ізраїлю, навіть від думки про це М З С Р Ф заявили. Е, на фоні цього стосунки між Штатами та Рашкою. На фоні найбільшої стабільності оцих петушиних відносин, от прям на піки цього, цієї любові блакитної, буде великий удар і великий розрив, причому що з однієї, що з іншої сторони. Ну, подивимось. Це, знаєте, на що схоже? На те, як знамені, знамениті люди показують своє життя публічно, да, особисте життя, і у них все гарно, і така дуже інстаграмна картинка, цьом-цьом, птички, пташки співають, це супер. А коли вони приходять додому, там якийсь просто треш, біда, ну, просто жесть. Оце дуже схоже на такі стосунки. Ну і хер з ними. Е, значить, засновник Spotify інвестував шістсот мільйонів євро в компанію, яка робить дрони в Україні. Ай, молодець.
Ай, красавчик. Такі, да, є такий спонсор. Якому ще наша влада буде палки в колеса вставляти, розумієте? Коли вони вже вимруть, боже? Нічого. Прорвемось. Так, е, значить, до шістдесяти п'яти гривень за літр можуть підвищити ціни на бензин. Е, причиною він називає загострення на Близькому Сході. Та у нас причин, ви що? Подорожчання бензину. Мало того, що подорожчання, ще буде якась криза, пов'язана із бензином. Прикрутять трошки той вентиль, з якого вона тече, ну, умовно кажучи. Це буде схоже на такий, знаєте, дуже штучний дефіцит, зроблений, знову ж таки, спеціально. Важлива подія – саме прийняття закону про множинне громадянство, яке має остаточно вирішити українське питання. Привезуть мінімум двадцять мільйонів мігрантів для знищення всіх представників корінного населення України. Нас ще попробуй знищити, звісно. Так, значить, подвійне громадянство. Нащо той цирк, да? Як це вплине на нас із вами? Подвійне громадянство. В чому тут подвох? Це зроблено лише для того, щоб перетинати кордон. Або в одну сторону, щоб це було легше зробити, або в іншу сторону. Для якоїсь користі нашій з вами, з вами країни я тут нічого не бачу. Ну, як це вплине на Україну? З одного боку, це вплине, що буде така не дуже здорова конкуренція в плані мігрантів до, по відношенню до наших людей. Чомусь привілегіровані будуть саме вони, а не ми з вами. Нічого, ми до того звикли. А далі що? Дуже велика кількість мігрантів або людей, які захочуть собі зробити там друге громадянство, вони не залишаться на території України. І хер з ними. Ну, тобто чистка, вона ж має бути до кінця чистка, розумієте? Залишаться найвідданіші, ті люди, які будуть відбудовувати Україну, які тут будуть жити і її любити, і все робити для того, щоб у нас з вами все було добре. Нехай воно так і буде. Поїхали далі. Трамп дав Ірану двадцять чотири години на те, щоб відмовитися від своїх е, ракетних ядерних програм і здатися. Ну да, про двадцять чотири години він ще казав про, про дещо. Але не сталося, як гадалося. На авіабазі Дієго Гарсія США готують до зльоту чотири бомбардувальники, які здатні нести ядерні бомби. Ядерна катастрофа. Ізраїль, Іран. Пам'ятаєте, ми казали з вами, що найстрашніша ніч, ну тобто подія Іран-Ізраїль, вона ще попереду. І ядерка, те, що вони пошкодять або застосують її, ну, на жаль, зараз це як, як мінімум дев'яносто відсотків. Штати готуються вступити у війну проти Ірану. На американських базах терміново ведеться підготовка. двісті гривень донат. Дякую, молодці. До початку масштабної атаки на Іран, заявили арабські СМІ. Трамп достроково покинув саміт джі сім через щось серйозне. Трамп сказав, я не маю бажання вести переговори з Іраном, не очікую нічого, крім їхньої повної капітуляції. Також він заявив, що Іран дуже близький до створення ядерної зброї. Очікується, що Трамп дасть Тегерану останній шанс, щоб той відмовився від збагачення урану. Штати. Надалі їх хід по відношенню до Ірану.
Будуть вони загрібати жар чужими руками. В останню мить вони хочуть е, своїми руками щось робити. Або це буде удар не людьми, не піхотою, а якоюсь далекобійною, дуже сильно далекобійною е, зброєю, технікою. Е, надалі крок Штатів до Рашки, що вони будуть робити або нічого не будуть робити. Тут надія на те, що все якось само розсосеться, уляжеться і все буде ок. Вони вже домовилися. Вони вже домовилися. Хто цю домовлен... хто їхню домовленість не підтримує, того чекає, того чекає знищення, того чекає ізоляція. Але вони не розуміють, про що вони домовилися, в плані того, що воно не працює на, в реальності. Тобто домовленість є, розуміння є, що вони там один від одного хочуть і яким буде мир, але воно так не буде, як вони домовилися, бо це з реальністю не має нічого спільного. Так, також Штати по відношенню до нас, що далі буде? Ну, співчуття, погроза закінчити з нами будь-які стосунки. Далі зацікавленість в наш, в нас, в наших ресурсах. Таке шизофренія, знаєте. В якийсь момент вони будуть благати нас бути не такими жорстокими по відношенню до нашого ворога. Дай Бог, щоб цей день настав якомога скоріше. Так, поїхали далі.
Так, перший крок до угоди е, мінеральної зі Штатами. Там, де е, літій у нас. Ой, ми підписуємо угоду, мінеральну, так названу угоду зі Штатами. Що воно для нас? Ми з вами на цьому нічого не заробимо. Я маю на увазі прості люди, прості українці. Якщо і зароблять на цій угоді, то це тільки люди, ті, які звикли жити за чужий рахунок. Значить, це перше. Друге. Якщо наша влада думає, що підписавши якісь ресурсні угоди з, з, зі Штатами, вони до нас будуть якось добрішими, ми отримаємо від них більше допомоги. Ні, так не буде. Воно так не працює. Воно так не працює. чотириста гривень донат. Молодці. Дякую. Нам відомо про атаку на Київ. Численні жертви, зокрема трагічна смерть громадянина С Ш А. Ми засуджуємо ці удари. Держдеп С Ш А про масований обстріл Києва. Це, да, сильно. Вони засуджують ці удари. Ой, так, Тимошенко пропонує безкоштовно виділити по два гектара землі українським захисникам, які після війни захотять, захочуть зайнятися сільським господарством. Додатково лідер партії хоче надати їм запрощений доступ до кредитів та навчання. Це дасть можливість воїнам отримати землю, працювати на ній, забезпечувати свою сім'ю справедливим рішенням, адже саме вони обороняли нашу землю, обороняють нашу землю, щоб не відбувалося зараз домовленості, недомовленості, а кожного дня наші хлопці і дівчата обороняють нашу землю, потребують нашої з вами допомоги. Дивимося, ініціатива по, про два гектара землі захиснику.
Наші депутати кістьми лягуть на ту землю. Я не знаю, що вони з нею зроблять, але вони ні кусочка не віддадуть. Ну, нащо таке робити, коли самим можна по карманах напіздіть і жити припеваючи. Це поки що так. Найближчі події для України на полі бою і у політичному просторі. Найближчі події для нас із вами на полі бою для нас. Нові цілі, нові е, перемоги, нові знищення. В політичному плані, в економічному плані для нас, для українців найближчі події. Знищення базових документів, переробка базових документів. Це що таке? Це може бути конституція, це можуть бути якісь закони основні. Це знаєте, на що схоже? Схоже на те, коли люди, які не нажралися ще у корита, там, які сидять, вони не те, що мать родну продадуть, а вони готові, ну, абсолютно на все. А змінити щось у законодавстві, та то й подавно, то абсолютно не проблема. Якісь такі новини чекаємо.